Без прав та шолома на дороги зась. Працівники ДАІ почали пильно стежити за скутеристами та мотоциклістами. В Україні діють нові правила дорожнього руху. Відтепер для управління мопедом або скутером треба мати права категорії А один, техпаспорт та номерні знаки. Окрім того, водії двоколісників повинні їздити обов'язково в мотошоломі. Інакше на скутеристів-порушників очікує штраф шістсот гривень. Запровадження таких правил знизить аварійність та травматизм на дорозі.
Водії автомобіля правила дорожнього руху вчили в автошколі, здавали екзамени, тобто вони їх знають, дотримуються. А ці молоді люди їздять по дорогах державного значення, по місцевих дорогах, по місту, тобто і порушують багато правил дорожнього руху, тому для цієї категорії було введено теж, скажімо так, там йде не такий великий курс вивчення цих правил дорожнього руху. Для водіїв цих мопедів, або, як кажуть в народі, скутеристів, термін навчання трошки менший, ніж у решти водіїв транспортних засобів, але коли вони проходять його, вони також здають екзамен з правил дорожнього руху.
Новими правилами дорожнього руху передбачено ще низку нововведень, передусім ті, котрі стосуються техогляду. Від Т О звільнили легковики всіх марок та моделей, а також мотоцикли та мопеди. За винятком тих, які використовуються з комерційною метою. Відмінили також і довіреність на водіння автівки.
Водій, керуючи транспортним засобом, мав мати при собі техпаспорт, відповідно посвідчення водія і може керувати транспортним засобом. Тобто доручення необхідно було тільки при реєстрації, при реєстрації транспортного засобу. Також був відмінений талон до посвідчення водія. Раніше він видавався і був дійсний тільки з посвідченням водія, а посвідчення водія з ним. На даний час в нього необхідності вже нема.
Окрім того, за новими правилами водій повинен лише пред'являти документи, передавати права інспектору ДАІ, як це було раніше, вже не обов'язково.